Петро Порошенко зробив армію одним зі стовпів своєї передвиборчої програми. У кожному виступі він нагадує, що є головнокомандувачем, підкреслює, що саме його зусиллями відбувається відродження збройних сил, і обіцяє відрубати руки тим, хто буде грабувати військо.
Нікому не дозволю красти в армії. І ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю.
І якщо так, то саме Порошенко має залишитися без обох рук, бо саме під його дахом відбувається наймасштабніший грабунок армії. Ми провели інспекцію казарм, які будує Міноборони для українських вояків, і просто здригнулися від обсягів вкраденого. Подробиці далі.
2018 рік. На унікальний президентський проект з будівництва казарм поліпшеного планування виділяють шалені 2 мільярди 300 мільйонів бюджетних гривень. Та зводять перед забудовниками залізобетонні рамки.
І здача більшості об'єктів має відбутися цьогоріч.
Слово президента – закон. Дві третини нових люксових гуртожитків будівельники мають здати до кінця 2018 року, а одну третину – на початку цього року. І от на дворі лютий 2019-го. З блакитних екранів військові звітують: у новенькі апартаменти вже можна селити не лише рудих котів, а й українських військових.
Разом з котом Корсаром свої нові оселі освоюють і армійці. Усі кімнати здані під ключ.
Бачите самі, які умови. Тепло, ламінат.
Без кота, але з камерою на перевірку відправляємося й ми.
По зубах би отримав і пішов би, і нічого ти мені не зробив би.
Ви можете своє посвідчення покласти до кишені і не показувати його, будь ласка.
Ви віддаєте нам флешку та при нас знищуєте відео.
Ні, вам ніхто нічого віддавати не буде. Одеська область, селище Чорноморське. Тут, згідно до початкових планів будівельних робіт, вже мають стояти новесенькі двоповерхові казарми. І не абиякі, а поліпшеного планування. Ми очікуємо побачити справжній армійський п'ятизірковий люкс. Та замість нових прогресивних зручних гуртожитків нас зустрічає бруд, недобуд і суцільне будівельне пекло.
Вартість цих п'яти об'єктів складає понад 100 мільйонів.
А ось цей гуртожиток по-справжньому унікальний. У той час, як на інших будмайданчиках бодай є видимість роботи, На цьому, якщо хтось і працює, то невидимки.
Ви бачили будівельники? Вже скільки колись ходили, а зараз. Ми були прошле, коли копали, то що тут шевелилося. А зараз ми от робимо До Нового года.
Це до Нового года.
Покинуте професійне приладдя, будматеріали, гори сміття та нищівна для недобуду волога. Це все, що залишилося на згадку про колись розпочаті тут будівельні роботи. Здивовані, і це тільки початок. На справжнє диво інженерної думки держава вже витратила 9 мільйонів гривень із 20, майже половину від обіцяної суми. І тут важливо розуміти, що мова йде про кошти, які належать кожному платнику податків, тобто нам із вами. Назріває логічне питання, на що було витрачено наші гроші. Ставимо його фірмі «Щасливчику», яка виграла тендер на це будівництво. Хотів би з приводу казарм поговорити з вами.
Ні, не можете.
А чому ви не хочете говорити? Це державні гроші.
Ну що, зайнятий?
Йдемо далі. Знайомтеся, це колеги Дарини Пошпателю, ПП «Проект Актив». Неквапливо, без поспіху, не надто активні будівельники шпаклюють мрію військових.
Вони будують дві казарми, і також Міністерство оборони перерахувало 26 мільйонів гривень.
Та для них це крапля в морі. Адже за один лише 2018 ПП «Проект Актив» виграло понад 156 мільйонів оборонівських гривень. Як? Зараз пояснимо. Здається, успіх компанії на оборонних закупівлях – заслуга співвласника компанії «Щасливчика». Ним виявився колишній військовий прокурор Південного регіону Ігор Олександрович Папуша. Екс-військовий прокурор на військових підрядах. Звісно же, просто кумедний збіг. Як і те, що його фірма вміє працювати на подібних замовленнях правильно. Принаймні так здається, дивлячись на матеріали відкритого судового реєстру, які стосуються аналогічних казарм на сході України.
Службові особи приватного підприємства «Проект Актив» спільно із військовими службовими особами здійснили розтрату бюджетних коштів на суму понад 29 мільйонів гривень.
Звісно ж, представник забудовника всі звинувачення відкидає.
Розтрати по об'єктах у нас не було. Папуша взагалі ніяк не може впливати на такі моменти.
Із методами роботи горе-забудовника все зрозуміло. Час визначати, хто ж має відповідати за побачений нами безлад.
Я вважаю, що це безконтрольність з боку посадових осіб Південного територіального координаційного управління.
КЕУ, воно ж квартирно-експлуатаційне управління, структура, підпорядкована Міністерству оборони. Таке управління є в кожному регіоні країни. Одна із його задач – контроль житлового фонду Збройних сил. Тут, на півдні, територіальне КЕУ очолює такий собі Ігор Петрович Литвинюк. Він справжня зірка Одеси та області. У далекому 2016-му Ігор Петрович очолював Овідіопільську державну адміністрацію. Із м'якого управлінського крісла очільника витягнули зі скандалом. Депутатський корпус звинуватив пана Литвинюка в неефективному управлінні та висловив йому недовіру. Та чомусь висновків ніхто не зробив. Тож наразі людина з таким неоднозначним минулим розпоряджається сотнями мільйонів міноборонівських гривень. Лише на казарми поліпшеного планування його управління отримало 600 мільйонів гривень. До пана Литвинюка ми ще обов'язково повернемося. Не пропустіть. Одеська область. Тут у селищі Дачне зручно розташувався ще один надважливий будівельний майданчик. Чому надважливий? По-перше, він один із найбільших та найдорожчих на півдні. Сукупна вартість робіт у Дачному 2 оцінюється у шалені 250 мільйонів гривень, тобто чверть мільярда. По-друге, ці гуртожитки особисто інспектували головнокомандувач та міністр оборони. А по-третє, після візиту у Дачне 2 головнокомандувач у власному твіттері пообіцяв еліті українських військ морській піхоті повністю завершити будівництво до кінця 2018-го. Проте, чи виконав президент свою обіцянку? До поїздки на цей об'єкт наша команда готується особливо ретельно. Адже потрапити у Дачне 2 нам видається майже неможливим. Справа в тому, що тут розташовується діюча частина української морської піхоти. А отже, цей об'єкт, на відміну від Чорноморська, має знаходитись під цілодобовою охороною. Ви тільки уявіть наше здивування, коли знімальна група абсолютно безперешкодно на авто з київськими номерами заїжджає на територію діючої військової частини. Побачене вражає. Суцільні руїни та недобуд. І що найдивовижніше, жодного натяку на будівельні роботи. Казарми та величезний поїдений корозією каркас фізкультурно-оздоровчого комплексу. Пам'ятниками порожніх обіцянок та корупційних оборудок стоять покинуті підрядниками на призволяще.
Підтверджують наше припущення про відсутність будь-яких будівельних робіт і військові. А казарми де будують?
Будують? А, отже будують.
Це все воно?
Так, тільки 3 роки вже будують, та все ніяк не добудують. От перша, за цією будівлею друга, та зліва третя.
Та і це ще не все. Виявляється, чи не по кожній компанії підряднику, яка працювала у Дачному 2, вже працюють слідчі. Загалом у кримінальному провадженні фігурує аж 14 компаній.
Згідно повідомлення СБУ, виявлено безпідставне завищення вартості виконаних робіт на загальну суму 20 мільйонів 810 тисяч гривень.
Ви тільки вдумайтесь, 8% від загальної суми тендеру з цього недобуду вже цілком можливо осіли в чиїхось чиновницьких бездонних кишенях. І ми навіть здогадуємося, у чиїх. Наші здогадки підкріплюють цей унікальний документ із військової прокуратури. Він доводить, що Чорноморське та Дачне не виключення, а правило. Прокурори встановили, термін виконання робіт прострочено по 33 казармах, розкиданим по всьому півдню. Більше того, виявлено ряд суттєвих порушень під час обрання підрядників, що може свідчити про те, що представники КЕУ заводили на торги зручні компанії, які знають, що таке відкат.
Члени тендерного комітету надали необ'єктивну оцінку окремим тендерним пропозиціям учасників та відхилили найбільш економічно вигідні пропозиції.
Як наслідок, замість нових зручних та комфортних гуртожитків маємо десятки мільйонів вкрадених гривень та суцільний недобуд. І поки хтось намагається нажитися на будівництві нових казарм, військові вимушені жити в нелюдських умовах. Це центр Одеси, територія військової академії. Дивлячись на порепані стіни, цвіль та бруд, не хочеться вірити, що в цьому пеклі досі проживають українські захисники зі своїми родинами. Здається, ми побачили достатньо, тож відправляємося на прийом до начальника квартирно-експлуатаційного управління. Та щойно побачивши камеру, працівники управління рятуються втечею. Проте настрій працівників КЕУ швидко змінюється. Біганина сходами перетворюється на штовханину з черговим.
Тут знімати заборонено.
Здесь снимать нельзя, это військовий Не треба так з апаратом, будь ласка.
Тут військовий об'єкт. З нами навідріз відмовляються говорити на такі гострі та незручні для управління питання.
Що можете ви покликати, поговорити, сказати, що приїхав.
Если вас визит не согласован, я не буду.
Якщо не узгодили, то я не буду.
Ну так согласовывайте.
Ну так узгоджуйте.
Не знаю.
Міноборони – це місто Герой Київ.
Министерство обороны — это город-герой Киев.
Узгоджуйте.
Пожалуйста, согласовывайте ваш визит.
Мене знімати не треба. Я черговий.
Меня снимать не надо.
Це військовий об'єкт.
Я черговый, это військовий объект.
На зворотньому шляху нам щастить зустріти представника тендерного комітету Юрія Миколайовича Куделько. Саме його прізвище серед інших фігурує у документах військової прокуратури. Я коментарі не даю, будь ласка.
Телеканал 1+1, програма «Гроші». Хотіли б дізнатися з приводу казарм натівського зразка.
Коментарі не даю. Та як і його колеги по можливому розпилу бюджетних коштів, пан Куделько навідріз відмовляється говорити. До речі, на наш офіційний інформаційний запит, відправлений 18 лютого, посадові особи управління відповідати навідріз відмовились. Та програма «Гроші» так просто не здається. Телефоном ми намагаємося зв'язатися з людиною, яка особисто має відповідати за будівельний апокаліпсис, керівником ТЕРКЕУ Ігорем Петровичем Литвинюком.
Щось я не дуже хочу брати слухавку.
А потім починається найцікавіше. За кілька годин нам телефонують із невідомого номеру.
Добрый день.
Добрий.
Доброго дня.
Доброго.
Мене звати Анатолій Миколайович. Я представник Литвинюка Ігоря Петровича.
А представник в якому сенсі?
Представник в усіх сенсах.
Во всех смыслах.
Що ж це за загадковий представник в усіх сенсах? Ви його друг, товариш.
Ні, я адвокат.
А, то ви його адвокат. А йому є чого боятися в розмові з журналістами?
Як вас звуть?
Соколов Олександр Олександрович. Представник в усіх сенсах переконує, його підзахисний не зможе з нами зв'язатися із дуже поважних причин.
Ігор Петрович наразі лежить у госпіталі та попросив мене зв'язатися із вами та повідомити вам про те, що він захворів.
Виявляється, за старою чиновницькою звичкою щойно запахло смаженим, Ігор Петрович чкурнув у госпіталь, і на це в нього є дуже вагома причина. Адже згідно до даних із Генеральної прокуратури України за фактом незаконного витрачання грошей вже відкрито 13 кримінальних проваджень. А пана Литвинюка наказом міністра оборони звільнено з займаної посади. Ну, майже звільнено. Наразі це зробити неможливо, адже він на лікарняному.
Звісно, можна було б сказати, що в тотальному будівельному свавіллі винен окремо взятий начальник КЕУ, і судити по ньому про інші регіони буде неправильно та необ'єктивно. Проте нам видається, що проблема набагато глибша і масштабніша, адже аналогічна півдню ситуація й у інших регіонах країни. Львів. Луцьк. Тут взагалі до будівництва залучена військова техніка та курсанти.
Який курс?
В смислі курс?
Звідки ви, хлопці?
Другий.
Маріуполь. Суцільний недобудок. І поки високі чини малюють складні схеми та розмірковують, як поділити між собою мільярдний пиріг, прості військові вимушені жити в скалічених життям та часом гуртожитках, які розвалюються, пліснявіють та поступово перетворюються з місця, де вирувало життя, на кладовище пилу, бруду та іржі.